Свіжі новини сьогоднішнього дня, оперативні новини. З вами Олександр Кожухівський. Даними ГУР, на борту літака Іл сімдесят шість, який напередодні впав у Білгородській області, мали перебувати російські високопосадовці. Однак в останній момент Еф Ес Бе заборонила їм сідати на борт. Після інциденту до місцевого моргу доставили лише п'ять тіл. Ця кількість відповідає кількості особового складу екіпажу Іл сімдесят шість. Ес бе у відкрила справу через падіння Іл сімдесят шість на Білгородщині. Справу порушено за статтею про порушення законів та звичаїв війни. Наразі, за інформацією української спецслужби, проводиться комплекс заходів для встановлення всіх обставин падіння літака. Досудове розслідування триває. Завдяки Ес Бе У та Міноборони до бюджету України повернули майже півтора мільярда гривень, які намагалися вкрасти на закупівлі артснарядів для Зе Се У. Гроші, які були незаконно виведені за кордон під час закупівлі оптової партії боєприпасів. Потужна бавовна на нафтобазі у Туапсе. Російські ЗМІ пишуть про атаку безпілотників. Ес Бе У заходить всередину Російської Федерації, продовжує атаки на об'єкти, які не тільки мають важливе значення для економіки Росії, але й забезпечують паливом війська. Далі буде багато сюрпризів. Системна робота триває. Через атаку в аеропорту Сочі навіть вводився план «Килим». Пожежу гасили близько чотирьох годин. Укрпошті стався значний технічний збій. Окрім Укрпошти, технічний збій стався у системі «Шлях» та Нафтогазі. Через технічний збій роботи дата-центру тимчасово відсутній доступ до системи «Шлях». Офіційного сайту Укртрансбезпеки зафіксували масштабну кібератаку на один із дата-центрів, які використовують компанії. Збережіть це відео та надішліть друзям. Міський суд Москви засудив колишнього офіцера Еф Ес Бе лідера Де Ен Ер Ігоря Стрілкова-Гіркіна до чотирьох років колонії загального режиму. Також суд заборонив Стрілкову три роки займатися адмініструванням сайтів в інтернеті. Винищувачі еф шістнадцять вже готові надати Україні, однак для цього мають бути наші готові пілоти, інфраструктура та інженери. Однак підготовка ще триває, заявили в повітряних силах. У коаліції дронів вже чотири країни, доєдналися Швеція та Велика Британія. Коаліцію дронів та РЕБ створили Україна та Латвія. Тепер вона налічує чотири країни. Очікуємо, буде ще. Сенат С Ш А схвалив план конфіскації російських активів та передачі їх Україні. Це історичне рішення, і якщо законопроект пройде в Сенаті та Палаті представників і буде підписаний президентом Джо Байденом, очікується, він відкриє шлях до першої в історії конфіскації Вашингтоном активів Центрального банку країни, з якою С Ш А не перебувають у стані війни. За минулу добу Зе Се У відпрацювали дев'ятсот п'ятдесят живої сили, тридцять танків, сорок два Бе Бе Ем, п'ятдесят дев'ять артилерійських систем, один ер ес зе ве, один засіб Пе Пе О, тридцять п'ять Бе Пе Ел А, дві крилаті ракети та сорок три одиниці техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.